У нас вже є така практика і досвід, який ми можемо порекомендувати батькам, додавати до двох уроків англійської мови тижневих граматичного курсу, вони є більш структурованими, більш чіткими, додавати третій урок, більш м'який урок, урок розмовної англійської. Чому це корисно? Тому що, по-перше, ви збільшуєте кількість дотиків до англомовної реальності дитини. Якщо дитині подобається, легко дається, вона готова брати ще. Це буде ще один такий сеанс занурення в англійську мову. І, по-друге, цей урок, він відрізняється, він інший. Якщо тут ми вивчаємо правила, робимо вправи, працюємо з підручником, тут ми говоримо. І ось тут можуть скластися пазли свідомості дитини, а для чого ж потрібно ось все те було. Тому це дуже про мотивацію, таку природню мотивацію дітей, яка може стати паливом для того, щоб дитина вивчала англійську вже тоді, коли приймає самостійні рішення і взагалі навіть поза нашою школою. Тому це дуже важливо. Задумайтеся про третій розмовний урок на тиждень.